Так, всім привіт, народ. Поламався нам юмзик в цьому стакані спереду, де ви знаєте, полетів оцей підшипник, де на валу. Самий останній. Ці, де на цьому, ще такі можуть бути, але ми їх нові ставимо, бо вони вже теж підійшли. Останній раз робили ремонт юмза десь, здається, 4 роки чи 5. Повністю всі підшипники нові. Ну, ще він тоді років 3 трошки получив такої доброї нагрузки. А зараз вже як МТЗ, то він вже нічого не робить практично. Стоїть часом щось трошки на запас, якби трактор. Полетів цей підшипник. І значить, щоб його поміняти, ви самі знаєте як. Оця шестерня мішає, вала відбору. Щоб її зняти, то треба вийняти раніше нижню вала розібрати. Щоб розібрати нижню, треба відпустити гайку, треба вийняти верхню. Ну, коротше, треба або кабіну знімати, або не знімати кабіну, але так, поліки це всі долізти, але все одно там доступ такий собі, не хочеться. Що ми зробили? Ну, цей, зрозуміло, вийнявся перший, другий ми його розрубали, вийняли. А оцей, що полетів останній, шариковий, обойму ми сваркою розрізали, в цю внутрішню розрізали. А от оця на валові, що осталась обойма, ну ніяк, взяли ми, коротше, не треба було так робити, але ми зробили. Почали гріти сваркою, тільки ще навіть приварили певне місцями так чуть, ну, прихватили. І вийняти ніяк, і зйомником брали, ну теж не виходить. Та ми мучились вчора ввечері і сьогодні ще цілий ранок. І ніяк, і ну, вже, здається, все якби розібрали, долізли, і не хочеться зняти кабіни, бо вже, ну, все долізли. Але взяли ми ось такі ось штучки, зараз я вам покажу. Ось такі во, ну тут їх пару штучок є. Такі фрези мені дав один дядько. Бачите? І їх до дрельки раз. І воно взяло непогано. Пропиляли раз з однієї сторони, з другої сторони вибили пів, потім ще пів. Ну довго, ми там з 2 години поки вибивали, але так і вибили. А як ми хочемо його поміняти? Береться тако один підшипник, підстукується під шестерню, перевертається переворот, і він вже там. Наскільки так вийде, не знаю, але має вийти. Кажуть люди, що так має вийти, тато каже. Якби так вийшло, то було би просто супер. Просто супер би було.
Поїхав по підшипники. Зараз оцих два підшипники. Це є, що то є, роликовий. Ну і тут ролики, тут два роликових стояло. Але ми зараз, певно, що поставимо сюди два шарикових. Не знаю, як вони будуть ходити, два шарикових, але та будуть. Будуть. Так як він робить, то будуть. Стан шестернів. Ну, практично як нові. Ну, не практично, а нові. Бо тут їх щось три нових я тоді ставив. А так в хорошому стані. Так що отак. Була ще одна проблема весною. Гайка в юмзі часом відкручується ця знизу, знаєте. Що ми її, щоб затягнути, не знімати кабіни, не поліки взагалі, знаєте, як робили. Відкручуємо болти, ну, вал підбору виймаємо. Тоді в нас є такий довгий ключ, там з 2 метри вставляємо туди. І того вала на гальма в ту сторону я його відганяю, тому що ключ не підлазить, і мені треба дивитися. Там один наживляє, крутить, я тут дивлюсь, свічу. І дивлюсь, і дивлюсь, і бачу, куди попадає. Затягуємо, що є сили. І тоді знову через цей отвір беремо пробой і заклепуємо контргайку. Ну, гайку, не контргайку оцю. Там в цьому пазу в ровчику заклепуємо і все. Таким чином не розбираємо ні кабіни, ні поліків, нічого, щоб затягнути. Рукою наживити не наживиться, не хватає ще сантиметрів. <laughs> Ще сантиметрів 15 треба, щоб руки були довші. Через вал відбору, щоб затягнути. І отак. Та й треба зробити, щоб був трактор їхав. Так, підшипники всі дуже добрі, тому що, може скаже, треба було всю робити. Ну, всі ще нормальні підшипники. Ну. Тут воно летить частенько, часом буває в юмзах оцей верхній підшипник. Задній попробував, нижній вал, ну нема люфту ще, ну що лізти. Ми тоді всі нові кинули підшипники, оцей чогось полетів. Ну, як полетів? Бо перші роки після ремонту ще не получав, були роки і по 30 гектарів виорював і так цілину всяку, мучив того трактора добре. То зараз він же шанується. Так що добре.